Вишиваний вечір – це традиція української молоді Canada шанувати українську культуру. Недавно я мала можливість побувати на вишиваному вечорі із надзвичайно крутим фешн-шоу. Гості мали можливість переглянути новинки вишиваної моди, спілкуватися та танцювати під музику Вадима Красноокого. Нагадую, що вже шістнадцятого травня розпочинається тур Вадима по Canada. Дізнатися більше можна в соцмережах Казка Ентертеймент. Тож давайте дивитися сюжет про вишиваний вечір від MEGAZABAVA. Сьогодні ми святкуємо справжнє свято української культури, вшановуючи День вишиванки. MEGAZABAVA вже одинадцять років поспіль організовує цей незабутній вишиваний вечір в Toronto з чарівним фешн-віком і неймовірним музичним супровідом. Тож давайте подивимось, як це дійство відбувалося у дві тисячі двадцять четвертому році. Привіт! Ти була в ролі моделі на вишиваному вечорі. Поділись, будь ласка, як відбувалася підготовка?
Е, Привіт, дуже дякую за питання. А, насправді підготовка відбувалась в дуже швидкому темпі, і ми приблизно десь за тридцять хвилин все вивчили, хто має за ким йти. І я дуже вдячна дівчатам, тому що всі справились максимально класно. Це було дуже, дуже незабутньо. І, і ще раз дуже дякую Оресту і всім організаторам цього свята за те, що ми маємо можливість приймати в цьому участь.
У вас була така незвичайна та дуже ярка колекція, яка точно запам'яталася всім глядачам. Як ви її збирали, складали і на що опиралися, коли підбирали дівчат? Як це у вас виглядало?
Ну, по-перше, я представлюся, я український дизайнер Таня Шахматова. Я з Одеси, але зараз живу, мешкаю в Toronto. І, ну, як, я не, взагалі дівчат я не підбираю. У мене такий принцип, що я одягаю будь-яку жінку, будь-якого віку, з будь-якою фігурою, будь-якого розміру. Бо в мене такі сукні, які я шию власноруч, як наші бабці шили, такою великою голкою, без машин.
І вони такого вільного розміру, що кожні можуть підійти, і дійсно вони незвичні, усі мої сукні незвичні. І сьогодні на вишиваному вечорі я презентувала нову колекцію Магура «Українська готика». Бо зараз я роблю такі декілька колекцій на, за мотивами української міфології. В мене є колекція мавки, зараз Магура, і ще буде, буде колекція інша, там, де будуть етнічні весільні сукні. Сьогодні одна була презентована з них, сама перша. Але цікаво те, що я всього півроку у Toronto, але я зареєструвала тут вже свій новий бренд, який називається «Я Бандера». На честь Ярослави Бандери, дружини Степана Андрійовича Бандери, яка після його смерті багато років жила у Toronto і похована у Toronto. Тобто це такий спортивний одяг, але ми всі пам'ятаємо, що ми українці, тобто на кожній щось написано «воля або смерть», або «вогонь запеклих не пече», бо дійсно нас запеклих вогонь не пече, бо ми українці, і ми цим пишаємося. Тобто дуже яскравий вечір, мені все сподобалося. Дякую.
Вітаю, Оресте! Ви вже одинадцять років поспіль влаштовуєте вишиваний вечір в Toronto, наймасштабніше святкування. Розказуйте, що цікавого цього року?
Дякую. Взагалі, таке враження, що кожен рік і краще, і краще. А, рік назад було, думаю, о, вже було супер, краще не може бути. Але цього року була неймовірна атмосфера, а, неймовірні дизайнери, а, друзі підтримали, е, Toronto, торонтська громада українська підтримала, record sale, як то кажуть, тобто дуже багато людей прийшло. Е, все, все то, що ми планували, воно сталося і краще. Тобто ми задоволені, ми дуже горді за це, і ми, ми пишаємося тим нашою, нашою громадою і всім, які сьогодні нас підтримали.
Поки сонце сяє, поки вода тече, лиха біда минає, просто повір у це.
Опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись очам. Поки сонце сяє, поки вода тече, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. Надія є.
Я хочу сказати ще а, одну річ. Дуже важливо для мене є то, щоб наша культура, наша вишиванка передавалася з, з покоління на покоління. Так як наші діді, бабусі передавали нам, а ми хочемо цю традицію передати наступним поколінням. І хочу також сказати, що свято вишиванки, День вишиванки, який сьогодні святкує цілий світ майже в Україні, також і в, і в Канаді, він, на мою думку, почався від Канади. Тому що коли ми це почали п'ятнадцять років назад, ми не чули про День вишиванки. Але коли ми це зробили, цю забаву, цю, цю фестиваль, цю, ці fashion-шоу, вони сталися неймовірним, дуже таким успішним. І почало рости, рости, рости. І пізніше до нього було такі пару ключових елементів, які ще більше розславили це, це, це свято. І думаю, але, але саме головне, треба сказати, що це свято вишиванки почалося тут в Канаді від вишиваного вечора. Це, принаймні, моя версія. Можливо, в Вікіпедії інакше, але ми дуже горді, що це почалося і воно є. Хто почав, вже не важливо, але ми дуже задоволені, що так гарно всі святкують. І наші гарні вишиванки, наше гарне плаття є надзвичайно дуже популярне по, по, по цілому світі.
Дякую за організацію та бажаю гарного вечора!
Дякую, запрошую на другий рік.